В Івано-Франківську волонтери спільноти святого Егідія до Дня дідусів та бабусь видали пенсіонерам гуманітарні набори, в яких є олія, крупи, макарони, цукор, а також побутова хімія та одяг, розповів співкоординатор спільноти Іван Харук. За його словами, сьогодні допомогу отримали приблизно двісті людей, переважно самотніх.
Сьогодні є особливі якби, речі, які е, нам допомогли наші друзі з Італії, тобто це взуття, це е, взуття, яке якби є актуальне для людей старшого віку, для літніх людей, це ті самі продукти, які також якби користуються популярністю, і це для них є якби дуже вагома допомога.
Алла Ізвекова, волонтерка спільноти, допомагає складати продукти у набори та реєструє людей. Жінка розповідає, що майже рік сама приходила сюди за допомогою після переїзду із Краматорська. Зараз допомагає іншим.
Такий крик душі якось. Такий от був порив у мене. Ну і я тут осталась, і ось уже третій місяць сюди ходжу допомагати. База даних тут є, і відмічаємо, хто приходить, спілкуємося з ним, з ними.
Тамара Балкова переїхала разом із донькою із Степногірська Запорізької області. Каже, живуть окремо. Квартиру орендує, тож на ліки та продукти грошей майже не залишається.
Звичайно, на мої дві з половиною тисячі пенсії і за інвалідність, що я отримую, я більше трачу на квартиру. Квартира дорога і комуналка окремо, так що почти не вистачає на хліб.
За допомогою прийшов і харків'янин Микола Тедорак. Чоловік приїхав на Прикарпаття разом із дружиною. З його слів, родина майже рік жила у приміщеннях різних навчальних закладів, адже на оренду житла не вистачає грошей. Микола каже, що така допомога дуже потрібна.
Нам дають харчі, може, колись і одежа є яка-то там, от. Ну, що є, що є. І спасибо за це, що є. На одну пенсію ми вже пенсіонери з жен- жіною, це, мабуть, би не, не хватило.
Спільнота святого Егідія видає набори гуманітарної допомоги раз на місяць, розповів співкоординатор Іван Харук. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.